двадцять сьомого та двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року у місті Подільськ Одеської області відбувся турнір з боксу серед школярів. Участь у змаганнях приймали двадцять вісім пар учасників. Організатором турніру, а також головним суддею був директор Подільської Д Ю С Ш Максимов Максим Сергійович. У змаганнях приймали участь бійці з семи міст: Подільськ, Одеса, Андріївка Білгород-Дністровської громади, Криве Озеро, Побужжя, Южноукраїнськ та наш славетний Первомайськ. Від нашого міста учасниками турніру були представники дитячої юнацької громадської організації спортивно-оздоровчого клубу «Олімпія-три» під керівництвом тренера Брагіна Віталія Сергійовича. За два дні змагань хлопці проявили свою майстерність, сміливість, витримку, показали чудову школу боксу та відстояли честь клубу, здобувши чотири перших та три других місця. Срібні медалі здобули Врадій Платон, Кирилов Іван, Арачковський Артем. Золоті медалі вибороли Карман Андрій, Відмиш Денис, Корягін Назар, Погребнюк Єгор. Пишаємося нашими переможцями. Вітаємо! Вони є нашою гордістю і прикладом для нинішнього та наступних поколінь молоді як нашого міста, так і України загалом.